Глибоко під землею, під містами, в яких живуть здебільшого нічого не підозрюючі мешканці, зачаїлись скавени. Для багатьох людей вони міф, страшилка, яку батьки розповідають неслухняним дітям. Проте час від часу народ рогатого пацюка вилазить на поверхню, і тоді жителі наземного світу, яким не пощастить опинитись на шляху орди, вимушені особисто пересвідчитись у реальності цього міфу. Вітаємо вас на каналі GameWiz. Сьогодні ми вирушимо у подорож підземною імперією всесвіту Warhammer Fantasy Battles та ознайомимося з найогиднішими її мешканцями – скавенами. Перед цим вже традиційно закликаємо вас поставити вподобайку та підписатись на канал, а за можливості підтримати канал дзвінкою монетою, як наші чудові спонсори, імена яких ви зараз бачите на екрані. Підписка ж рівня Король, Королева Аянелля дозволяє обирати тему випуску. Саме так було обрано тематику сьогоднішнього відео. Як завжди, половину прибутку ми перераховуємо на потреби наших захисників. Всю звітність ви можете побачити у спільноті. Вмощуйтеся зручніше, ми починаємо. Походження скавенів. Достеменно невідомо, як саме і коли з'явилися скавени. Наразі дослідники роблять лише припущення, що вони можуть бути окремим видом звіролюдей або видозміненими пацюками, яких торкнулась скверна виру. Самі ж скавени не цікавляться власною історією та походженням. Причиною тому є їх коротка тривалість життя та загальна неосвіченість. Проте детальніше ми обговоримо це згодом. Можливу історію виникнення цієї раси розповідає тілійська легенда, що називається «Загибель Кавзара». На теренах імперії вона мало відома, адже манускриптів з нею там майже не залишилось. Так, згідно з легендою, колись давно люди та дворфи жили разом в одному величному стародавньому місті. Люди мешкали у наземній частині міста, вирощуючи пшеницю на залитих сонцем полях та займаючись різноманітними ремеслами. Натомість дворфи трудились в підземних залах, добуваючи корисні копалини глибоко під землею. Одного разу жителі міста вирішили побудувати величезний храм, як знак вдячності богам за достаток та процвітання. Цей храм повинен був стати найвищою спорудою міста, а його вершина мала сягнути хмар. Кропітка робота тривала щоденно. День за днем, поступово, будівля ставала все вище і вище. Масштаб будівництва був такий, що змінювались цілі покоління, а робота все ще йшла. Коли висота майбутнього храму вже перевершувала будь-яку уяву, темп робіт знизився. Людям було все важче будувати конструкції та доставляти матеріали на вершину. Здавалося, що добудувати грандіозну споруду неможливо.
Раптом один із мешканців міста запропонував укласти угоду. Він зробить так, що храм буде добудований протягом ночі, а в знак вдячності жителі повинні були дозволити йому поставити свій власний вівтар на вершині храму. За відсутності інших альтернатив містяни погодились. Незнайомець зайшов всередину будівлі, як тільки вечірнє сонце торкнулось горизонту, а мешканцям міста наказав прибути на площу перед храмом опівночі. Із настанням ночі, ближче до обумовленого часу, містяни почали сходитись до храму. Вони не могли повірити своїм очам. Грандіозних розмірів святилище було добудоване. Лиш на його вершині виднівся рогатий дзвін. Судячи з усього, той самий вівтар, про який говорив незнайомець. Проте його самого ніде не було. Радісний люд хотів було зайти всередину будівлі, як рогатий дзвін на вершині задзвонив. Один раз, потім другий, а за ними третій. Переляканий натовп падав та закривав вуха, намагаючись приглушити звуки дзвону. А той все продовжував бити. Після тринадцятого разу блискавка освітила нічне небо, а грім злився в унісон із звуками пекельного дзвону. Жителі міста порозбігалися по своїх домівках, не усвідомлюючи, очевидцями чого вони щойно стали. Вранці справи погіршились. Над містом скупчилися темні грозові хмари, а згодом почалась невгамовна злива із чорним як ніч дощем. Минали години, дні, тижні. Злива все ніяк не закінчувалась. Щоночі рогатий дзвін дзвонив тринадцять разів, а злива, вітер та блискавки лише посилювались. Люди боялись виходити із своїх домівок, а згодом почався голод. Ураган знищив усі посівні поля. Не маючи іншого виходу, люди просили допомоги у дворфів, на що ті лиш посміхнулись. Що може зробити якийсь дощ? Тим паче, яке їм діло до того, що там відбувається на поверхні? У кам'яних залах було тепло та сухо. Час йшов, а справи були дедалі гірші. До дощу додалися чорний град, а згодом з неба почали падати цілі кам'яні брили, розбиваючи вщент людські будівлі. Останні запаси їжі також були знищені, цілі зграї пацюків пожирали усе на своєму шляху. У відчаї люди відправляли посланців до сусідніх земель із благаннями про допомогу. Ніхто з них не повернувся. Деякі відчайдухи намагались потрапити до храму, але його двері були намертво зачинені. І знову містяни спустилися до своїх підземних сусідів. Вони вже вимагали впустити їх до підземних гротів та врятувати від напасті. Обурені дворфи зачинили перед їх носом ворота, повідавши, що їх власні підземні тунелі затопило, а запаси їжі також були знищені усюди сущими пацюками. Тож підземний народ також страждав від голоду. Люди повернулись у руїни своїх будинків та спробували знайти спасіння у молитвах до темних богів.
Але і ті мовчали. Тим часом пацюки ставали дедалі більші, щоночі рискаючи вулицями міста та пожираючи ослаблених та поранених. Зовсім втративши надію вижити на поверхні, залишки містян взяли до рук зброю та факели, в черговий раз пішли до дворфів. Цього разу вони були налаштовані відкрити ворота до підземних залів навіть силою, якщо в цьому буде необхідність. Стуки та крики розлюченого натовпу залишились без відповіді. З іншої сторони воріт була лише тиша. Містяни висадили ворота та зайшли до тунелів. Розпочався спуск у надра. Але невдовзі вони знайшли лише те, що залишилося від дворфів – купи кісток та рваного одягу. Проте останнім, що побачили люди, були тисячі пацючих пар очей, що визирали на них із темряви, готові в будь-який момент кинутись на них. Містяни намагались боротися за своє життя, проте ніщо не могло допомогти їм проти незліченної зграї велетенських пацюків. Як ми вже згадували раніше, ніхто не може точно сказати, у чому була причина появи скавенів. Місто, описане в легенді, отримало назву Скавенблайт. Саме воно стало серцем величезної підземної імперії. Діти великого рогатого пацюка. Як ви вже могли зрозуміти, скавени – це раса людей-пацюків, які більшу частину свого життя проводять глибоко під землею. Деякі мешканці поверхні бачать їх так рідко, що іноді навіть не вірять у існування скавенів та сприймають це за міф. Парадоксально, але скавени – найбільша за популяцією раса Старого світу. Мало хто бачив жіночих особин скавенів. Зі старих архівів дворфів відомо, що жінки-скавени величезні за розміром, ліниві та часто обділені розумом. Натомість вони здатні давати просто приголомшливу кількість потомства. Особливістю організму скавенів є їх швидкий метаболізм, який досягає пікових значень під час викиду адреналіну. Саме тому у битвах скавени відомі своєю блискавичною реакцією та надзвичайною швидкістю. Іншою стороною медалі є так званий чорний голод. Люди-пацюки змушені досить багато їсти після значної фізичної активності, будь то битва чи втеча. Через це доволі часто скавени змушені пожирати тіла полеглих на полі бою. Знесилені від тривалої дії чорного голоду, вони не в змозі захищатися чи атакувати, що прямо впливає на їх смертність. Загалом, у середньому тривалість життя скавенів приблизно двадцять років. Досить небагато. Проте це компенсується їх надзвичайною плодовитістю. Винятком є хіба що найвищі у ієрархії представники, голови кланів, маги та жерці. Окремі їх представники можуть прожити кілька сотень років.
Завдяки цьому вони століттями заробляють досвід, стають мудрішими, хитрішими та підступнішими, що підносить їх ще вище у соціальній ієрархії скавенів. До слова, вони є доволі соціальним народом, де особистість майже нічого не означає. Проте варто відзначити, що найсильнішим їх інстинктом є інстинкт самозбереження. Тому у випадку явної загрози середньостатистичний скавен буде думати перш за все про спасіння власної шкури. Важливу роль у їхньому суспільстві відіграють раби. Вони займають найнижчий щабель суспільства та з'являються внаслідок воєн між різними кланами, хоча відомі випадки і використання у якості рабів представників інших рас. До речі, якщо ви досі не знаєте, які ще раси населяють всесвіт Warhammer Fantasy, в нас є доволі детальне відео на цю тему, дуже радимо подивитись. Рабів скавени використовують у якості безкоштовної робочої сили, а також як гарматне м'ясо під час битв. Життя скавенського раба жахливе, але дуже коротке. Небагатьом рабам, які проявляють хоробрість під час битви та виживають при цьому, дарують навіть можливість стати повноправним членом клану. Але це скоріше виключення, ніж правило. Система кланів та Рада тринадцятьох. Усередині своєї великої підземної імперії скавени діляться на велику кількість різноманітних фракцій та воїнських кланів. З-поміж них виділяють чотири великих клани, наймогутніші клани, кожен з яких має неабиякий вплив та власні особливості. Це клани Творців, Ешин, Скраєр та Чуми. Клан Творців спеціалізується на створенні жахливих покручів, призначених для ведення війни. Використовуючи у якості основи для своїх пекельних витворів рабів та звірів, творці за допомогою каменів виру та кривавої хірургії створюють гротескних монстрів, здатних навести жах на ворогів тільки одним своїм виглядом. Мало хто насмілиться вступити у пряму конфронтацію з кланом творців. У їхньому розпорядженні цілий зоопарк смертоносних тварюк та мутантів. Натомість ніколи не бракує охочих придбати бойових звірів для себе. Творці торгують з усіма, хто може собі це дозволити. Клан Ешин – майстри таємних дій та диверсій. Їхні агенти здатні виконати найделікатніші завдання – вбивство, викрадення, шпигунство. Смертоносні асасини клану можуть промайнути непомітними крізь будь-яку охорону, виконати завдання та повернутись. Їхні представники давно інфільтровані не тільки в усі найбільші скавенські клани, а й навіть в деякі міста мешканців поверхні. Особливістю клану Скраєр є безумне поєднання магії та технологій, у результаті чого створюються величезні машини для війни. Техномаги клану використовують широкий арсенал таємних знань для створення своїх чудес техніки. Скраєр є одними із найвпливовіших та найбагатших кланів, оскільки вони продають та навіть здають в оренду свої витвори технологічного мистецтва. Клан Чуми уособлює собою релігійних фанатиків рогатого пацюка, головного та єдиного божества скавенів.
Члени цього клану вірять, що хвороби, гниль та розкладання є благословенням їх бога. Їхні чумні монахи складають основну ударну силу клану. Тіла культистів вкриті виразками та пухирями. Але хвороби не вбивають їх, а лише роблять сильнішими. Ці фанатики не відчувають болю, а їх мета – розносити благословення рогатого пацюка у вигляді зарази на ворогів і на союзників. Відомий цей клан і тим, що його адепти спеціально розробляють жахливі хвороби для подальшого використання у битвах. Окрім вище згаданих кланів, існує безліч і дрібніших, проте не менш небезпечних формувань. Часто вони ведуть криваві міжусобні війни за владу та території. І для хоча б якоїсь організації дій скавенів існує Рада тринадцятьох. За легендою, перші члени Ради вийшли з того самого храму Рогатого Пацюка у колишньому Кавзарі, коли перші справжні скавени піднялися із своїх тунелів на поверхню зруйнованого міста. Призначення Ради полягає в об'єднанні зусиль всієї раси у досягненні мети – владарювання над підземним та наземним світами. Хоча у дійсності члени Ради часто самі плетуть інтриги проти своїх конкурентів задля збереження свого впливу і влади. Воно і не краще, адже об'єднавшись по-справжньому, скавени давно б заполонили увесь світ, перемоловши мешканців поверхні як мінімум завдяки своїй незліченній кількості. Саме Рада вирішує, яке наземне чи підземне поселення спустошити наступним, і які сили для цього задіяти. Сама Рада тринадцятьох складається з високопоставлених представників скавенів, одинадцяти представників воїнських кланів, включно з чотирма великими кланами, голови ордену сірих віщунів та символічного тринадцятого члену Ради у вигляді божества – рогатого пацюка. Сірі віщуни – орден наймогутніших магів скавенів, що присягнули у вірності рогатому пацюку. Вони є такими собі посередниками між божеством та расою скавенів, поєднуючи у собі роль магів і таких собі кліриків. Сірі віщуни вірять, що невдовзі настане великий день Вознесіння, день, коли скавени відкинуть усі міжусобні суперечки та об'єднаються у армію небачених раніше масштабів. Після цього вони захоплять світ та будуть владарювати над рештою рас. Дуже рідко, тільки у разі крайньої необхідності, сірі віщуни можуть прикликати короля пацюків, саме втілення їх єдиного бога, рогатого пацюка. За допомогою кривавих таємних ритуалів у матеріальний світ приходить істота, природа якої до кінця не зрозуміла. Вважається, що це стародавні члени Ради тринадцятьох, перетворених рогатим пацюком у своїх безсмертних демонічних слуг. Король пацюків у рази хитріший, розумніший та сильніший за будь-якого смертного скавена. Його прикликають вкрай рідко, адже небезпечно укладати угоду з могутньою істотою, яку просто неможливо всупереч її волі відправити назад. Скавени – потужна і небезпечна сила, яку наземні мешканці часто не сприймають серйозно. Рада тринадцятьох за допомогою агентів клану Ешин Робить усе, щоб підтримувати конспірацію та змусити інші народи вірити у те, що скавенів не існує. Хтось вважає, що причиною такого масштабного скептицизму наземного світу може бути навіть спеціальна магія. Все заради того, щоб у момент, коли ніхто не буде очікувати, виринути на поверхню незліченною ордою і поглинути решту рас у славу великого рогатого пацюка. Дякуємо вам за перегляд. Якщо відео сподобалося, обов'язково розкажіть про це у коментарях. До нових зустрічей на каналі GameWiz.